Сьогодні хочу розказати трошки про туйки. Бізнес на туйках, чи як називати, гілку берете, окореняйте отут і садите в касети, потім висаджуєте в ґрунт і через шість років отакі. І така два метра шістсот п'ятдесят. Отакий є брабант, каже, на живий е, паркан. Це можна теж під замовлення заказати. сто двадцять гривень. А така
Така теж в горщику П дев'ять теж буде сто двадцять гривень.
сто двадцять. Отакий колір, бачите, який є. Оце о книжкові. О, бачите, яка книжка.
Вона так і росте книжкою.
Дивіться, яка гарна. Посадили, на дворі є. А така велика.
Ну, така десь буде.
І якщо більше будуть брати, то буде набагато дешевше. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні хочу розказати трошки про туйки. Бізнес на туйках, чи як називати, шість років, щоб були отакі туйки з маленької, отакої. У мене у відео є, бачите, гілку берете, окореняйте отут і садите в касети, потім висаджуєте в ґрунт і через шість років отакі. Тут є від три тридцять до три сімдесят і сімсот п'ятдесят гривень такі. Отакі коштують. Гарненькі, бачите. Такі малі по сімдесят гривень, десь пів метра. І давне відео у мене просто вчора в коментарях написала жінка, я колись знімав тут сусіда туї і замовила, каже, чи можна два з половиною метрів замовити тую. Отака вона гарна, бачите, отака гарна туя. Піде сьогодні через нову пошту, поїде до заказчика. І така два метра шістсот п'ятдесят. Отакий є брабант, каже, на живий е, паркан. Це можна теж під замовлення заказати. Вона розростається, так?
Її треба стригти два рази на рік, або один раз на рік.
Два. Ясно, це можна стригти і там красиві собі зробити парканець вдома. Бачите? І скільки такий один?
Теж сімдесят гривень, але то під замовлення, то в горщику треба П дев'ять приблизно.
Ясно. Це під замовлення теж сімдесят гривень.
То є ті карликові, вони такі.
А скільки карликові це і скільки таке коштує?
Ота теж буде в горщику П дев'ять, вона десь буде сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень. А така
Така теж в горщику П дев'ять теж десь буде сто двадцять гривень.
сто двадцять. Отака краса, бачите, довкола.
Ті ось жовті Yellow Ribbon, то вони зараз є в наявності по вісімдесят.
І скільки? По вісімдесят. Це ти кажеш про оці, так?
Так.
Що воно в себе буде при... Книжкова чи що?
Та вона росте як брабантусу, вона трошки ширша. Її можна стригти, можна так залишити.
А, поняв. Зрозумів. Ну вона буде зелена, це просто зимою вона така. Чи вона так є?
Та, так і буде жовта.
Така і буде.
Просто буде насиченіший такий колір.
Отакий колір, бачите, який є.
Це жовта Yellow Ribbon.
Прошлий рік, так? Ясно. Прошлий рік, бачите, яка?
Це було в горшку по дев'ять висаджені, вони вже як виросли.
А і скільки воно? вісімдесят. За рік, за два роки можна трохи, ну я ж кажу, по висадки і можна таки заробити все. Ну, в даний час, звичайно, не дуже велика, щоб сказати, ціна. Але на гурт, як, як побачили моє відео, десь два роки я тут не знімав, бачите, і жінка заказала собі одну тую. Хотіла за два метри. І сьогодні, якщо більше будуть брати, та, то буде набагато дешевше.
Як заберуть всі, буде на
Можна навіть тим, хто перепродує, чи собі коло дому посадити. Скупиться різних. І там які є?
дев'яносто метр, метр двадцять.
І там є ще, бачите, тут йде все. Навіть полуницю посадили на таку мульчу.
Оце зелена, то вже є книжкою. Оце.
Оце о книжкові. О, бачите, яка книжка.
Воно так і росте книжкою.
Бачите, книжкові, в пруці книжкові.
То кульки, але то все під замовлення, я просто посадив як взірець, як хтось як хоче.
Кульки. Ага. Це все під замовлення, так?
Так.
Ясно. Хто хоче замовити? Чи то вже замовили?
Ні, я просто як взірець посадив, щоб люди бачили, яка то виглядає книжкою, яка то виглядає.
Зрозумів. О, бачите, яка книжка, ясно, ясно, ясно.
Є від метр, метр двадцять, все по триста гривень.
І метр двадцять по триста.
Метр, там метр двадцять, дев'яносто, тут
А, від триста, ясно. Отакі ще є, бачите.
ялинки там є.
А ялинки?
<clears throat> Ялинки по чотириста.
Та маленька чотириста гривень.
Маленькі.
Дивіться, яка гарна. Посадили, на дворі є. чотириста гривень. Ну, в тебе одна тільки, так?
Ні, та є багато.
А, є. А там є різні, та?
Є трошки більше, є трошки менше.
Трошки менші є, та. О, бачите, а тут така. Це вона велика росте, гарна.
Та буде велика ялинка, вона просто як саджанець.
Я поняв. Є в нього теж в наявності чотириста гривень. А така велика,
Ну, така десь буде біля двох.
біля двох велика, бачите? Це хто бажає приїхати їх купити. І наша річка. Колись ті річки була риба, чесно кажу. Був піскор, коблик був, ну і карасики. А зараз тут нічого, потік.
А ну можеш номер телефона свого продиктувати.
нуль шістдесят вісім сімдесят два сорок п'ять дев'ятсот чотирнадцять.
А зараз я вам ще в тому відео просто покажу, як ми самі садили, і покажу, які ростуть у нас. Ну, у нас ростуть для душі, для себе, так як надія ненадовго залишаться тут. І будемо пробувати ми, моя думка така, на Херсонщині. І хотіння дуже сильне. Хоч там садив я, ну, треба поливати. Тут, бачите, для розсади тільки полити, коли вона ще не дуже велика, а потім вже, звичайно, вона росте. Корінці, бачите, пересаджували. Хлопець, кажу, займається. І непогано. Так що, кому треба, будь ласка, просто мене, що відео це зняв, жіночка просто в коментарях сказала, що так-то, так-то є. Є такі саджанці. І приїхав я додому. Бачите, мої річні. А це теж туйки. Жінка займалась, ми його трошки так висадили в рядок. А що буде, подивимося далі. Хочемо ще на лаванду перейти. Маємо такі кущі. Бачите, маємо кущі. Це вже трирічна, перша пробна наша. Але коли, звичайно, теж треба ух, догляд, щоб були гарненькі. І тут у нас є, бачите, теж будемо переходити тепер попробувати. Ми все пробуємо, що вийде з нашої лаванди. І тут я теж от такі річні, бачите, це за рік розсадили, це ми вже самі. І такі є, ну це річні. Розсадили ми їх з касет, а зразу небагато, звичайно. І покажу детальніше у відео, як ми їх черенкували, як ми їх окореняли і садили, і як росли вони в наших касетах. Нема нічого такого, як то, хто хоче працювати, трудного. Просто догляд. Догляд, поливання, землю посадили і воно росте. А потім вже можна і плантації садити. Ну, це вже, щоб люди, як то кажеться, в мирний час і купляли. І радувало коло дома оком зелень постійно. Тут дуже багато насаджено у людей. Є великі, зараз покажу. От такі, бачите, ряд посадили люди собі. Тут десь теж три до чотирьох метрів. Ну а тут взагалі метрів п'ять-шість. Здорові, великі. От такі. Менша сторона, а тут великі. Бачите, які вони ростуть. Так що дивимося, хто хоче собі навіть виростити для себе, просто-напросто попросити, чи що, а черенкування має бути до цього. Ну, це маленькі, це річні, звичайно. Відірвати з великих і собі в кореновін замочити, посадити в касету, поливання, і вам виросте отакі саджанці. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.